Привіт, народ! Вирішив зняти невелике відео по ремонту балочного моста. Балочний міст у мене вже 8 років, і це перша, можна сказати, така серйозна поломка по тому мостові. Хоча, як розібрав моста, то навіть не уявляю, як він ще стільки часу виходив. Виходив у мене 8 років, в 17-му році я його купляв. Не було ніякого, вирішив вже, якщо брати беушне, то брати балочного, не портального. Там ціна питання, різниця була в $1000. Ну, як подивлюся, як людей якісь і стакани обриває, вали обриває, все обриває. Думаю, нащо мені цей геморой? Візьму я балочного, ну, менше з ним буду махатися. Ну, правда, 8 років я до нього не заглядав. Хоча він працював, ну, був Борекс Кун, потім оце Беромет Кун, ну, він получав люлей, нема що казати. Ну, але, як бачите, лопнув флянець редуктора і треба розібрати. Розібрав, ну, така груба розборка. Мета тої розборки яка? Ну, щоб подивитися, що треба купити. А коли вже запчастини приїдуть, вже будемо потрошки то все, кожну деталь вимивати і, ну, де треба підшипники запресовувати, будемо запресовувати, сальники, то все вже збирати. Зараз воно все таке нечищене, як з трактора зняв, таке і є. Брав я моста беушного, брав я його вратно, якість, бачите, які підшипники. Ну, суть, до чого я це все веду. Підшипники тут самі, самі дешеві, які тільки є. Наприклад, підшипник от 32209. Внутрішня частина одна фірма, зовнішня частина інша фірма. Тобто збирали, навіть не зібрали одного підшипника, отак. Перемили те з того лучше, те з того лучше, вкинули, зібрали. І так майже всі. Майже всі підшипники або китайські, або типу не китайські, але по факту вони китайські. І на кожному підшипнику, як я вже десь показував, є отакі. Де то воно? Отут десь наводиться. Ну, є дефекти. Або раковини тут, або рисочки, або на обоймі. Не знаю, зараз, якщо воно покаже. Уважно передивляєшся. Так, де тут спишка? Чик. Навелося.
Так дивишся знизу, воно гарне, блискуче, а зверху помацав, воно не блискуче. Ну, нічого страшного, всі підшипники поїдемо купимо нові. Побачу, що воно зараз коштує по цінах. Може, всі візьму одного виробника, СКФ візьму. Тим більше, що він в Луцьку робиться. Ну, є якась надія, що він хоча б не менше тих 8 років теж виходить. Мета відео, суть відео яка? Хочу зняти відео для себе на майбутнє, які стоять всі розміри сальників, які стоять в цьому балочному мості. І майже всі розміри підшипників, які теж тут стоять. Щоб в майбутньому, якщо щось десь треба буде замінити, я собі сам гляну своє відео, на якому я показав, які розміри. Бо деколи от воно там підтікає, а розмір, ну, не знаєш, в інтернеті там по тих малюнках це півдня займає, каталога в мене немає. А так я собі зайду, своє відео подивлюся, ну і може хтось так само скористається моїм відео. Зайде, гляне, що де стоїть. Ну, може, комусь якась інформація буде цікава по цьому. Отже, для наглядності буду показувати на тій бортовій, яка зібрана. По сальниках. Отой сальник, де від колеса такий великий. Його розмір 100 на 125. В одній бортовій стоїть одна штука. Далі, оцей сальник 45 на 65. Тут стоїть одна штука. Далі, сальник з цієї сторони 38 на 58. Їх стоїть два в ряд. Сальник ось цей во 38 на 62. Но бувають передки, де стоїть сальник 38 на 58. Ну, у мене 38 на 62. Тобто їх є два варіанти, тут вам вже моє відео не допоможе. Тепер переходимо до оцих підшипників, на яких повертається бортова. Як бачите, яка виробітка. Чого така виробітка? Тому що в основному трактор скільки повертає? Туди-сюди, туди-сюди. Тобто підшипник, ролик не має цілого оберта. Він туди-сюди ходить і він виробляє такі ямки. Тут підшипник стоїть 31 307. Їх стоїть один зверху, один знизу, ну і з тієї сторони так само. Далі, оці сальники я показував з тої сторони, отак вони виглядають. Видно, що їх там два. Видно, бачите, там воно крутиться на бронзовій втулочці. Тут 38 на 58, два штуки. Ну, я показував на тій стороні, але тут воно буде так більш наглядніше.
З сальниками розібралися, з підшипниками починаємо розбиратися. Отже, які підшипники стоять у бортовій? Від того флянця редуктора такий вал, зараз я його покажу. Ось той вал, ну, де колесо. Від колеса ставиться підшипник 7514 або ж 32214. 7514 це європейська та система, а 32214 це радянська. Ну, він однаковий. Це просто в нього є два імені. З тієї сторони, так, щоб було зрозуміло, от бортова. Не знаю, видно, бо трохи вона так все на бік. З тої сторони великий, з цієї сторони маленький підшипник. Розмір маленького підшипника 32209. Ось цього во. Тепер переходимо до цих двох підшипників. Тут йде вже той карданчик, ну, на міст, привід цього всього редуктора. Тут стоять два однакові підшипники. Їхній розмір 32009 або ж 27109. Їх ставиться дві штуки. Єдиний підшипник, який я не вказав розміри, це знаходиться він в цьому редукторі. А розмір я його не вказав, того що він в нормальному стані, його вибивати, щоб подивитися, нема взагалі бажання. Ролик я так проглянув, бо він тут такий цікавий, не знаю, такий плаваючий. Ролики не конусний, а півкруглі. Тобто він як то самоцентруючий, але він роликовий. Ну, я так прокручував, з обох боків продивлявся. Раковин я не знайшов. І так пробував його хитати, він теж не хитається. Ну так, отже, всі сальники всі розказав. Підшипники, ну, до яких добрався, ті розказав. Ще не сказав, що ще отут є, можна сказати, підшипник, але не підшипник. Тут ще стоять голчасті підшипники. Такий набір голочок по кругу, але він так верх-низ люфту немає, а право-ліво отаку от, він чуть-чуть хитається. Ну, розбирати його не бачу сенсу, воно тут все перемиється і буде добре. Ось таке відео, невеличке максимально. Зараз покажу ще оці мої записи. Це що треба тут купити. Та й отак, мабуть, вже всі записи. Так що, з вас лайк. Можливо, ще щось зніму по ремонту, але скажу так, поки що це все розбираю, для мене це все, ну, в новинку, сам ще толком Точно не знаю, як і що і куди, щоб нічого не забутися при збиранні. Ну так, не знаю, що вам ще сильно показати. Думаю, ота та бортова, мабуть, в такому самому стані. І ставати, мабуть, чи її так само, як цю зберу капіталити, чи їздити, коли щось не відпаде, от теж загадка. Ну таке. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.